Не розумію такої логіки людської, що телефон за 1000 доларів це нормально, а електростанція за 1000 доларів це типу дуже дорого. Ну, літом. Бо вже дуже багато чули, каже, ой, електростанція зимою не працює, то ходить 443 кВт у мене. Друзі, всім привіт! Хотів я поділитися з вами такою інформацією, бо дуже багато стикаюся з тим, що люди говорять, електростанція це повністю бред. Я вам зразу об'ясню, що електростанція це є великий плюс. Ви вложуєтеся в те, що воно з часом починає окуповуватися, бо не розумію такої логіки людської, що телефон за 1000 доларів це нормально, а електростанція за 1000 доларів це типу дуже дорого. І телефон це пасив, який нічого вам не дає, а інвертор, як купити сонячну електростанцію, воно вам окуповується з часом. І ще й великий плюс тим, що коли маєте сонячну електростанцію, у вас є постійно світло своє. Другий плюс те, що у вас ніколи не горять прилади, бо коли берете іменно з мережі, у вас постійно пригає напруга, хтось сваркою варить, у вас там прилади горять, ще щось там, холодильники виходять з ладу, і ви летаєте більше набагато грошей. А коли ви маєте таку електростанцію, то ви за це не переживаєте. І третій плюс те, що у вас є іменно дохід, те, що ви, наприклад, вже не віддаєте державі, а ви собі ложите все в кишеню. Бо, наприклад, вона вам окупиться, і за час і ви вже не будете віддавали в державу, а вже будете ложити собі іменно в кишеню. От така електростанція. Я нею дуже задоволений, хочу її розвивати далі. Цей інвертор в мене виходить, на ньому пише 5000 Вт, типа, ну, 5 кВт. Ну, він видає в районі до 4 кВт, сміло він тягне. Я його продаю, ціна його 18 тисяч гривень. Кого інтересує, то може його продати, бо хочу розвиватися далі, хочу купити собі в районі там до 5-7 кВт, щоб воно мені іменно хватало. Бо я не задоволений, мені подобається в тому інвертору тим, що він є низьковольтний і можна, як, наприклад, я починав, дві панельки підчіпляєте до нього, чи там чи чотири панелі, і він вам працює. Ви, наприклад, купили дві панельки, підчепили до нього, купили ще дві панельки різної потужності, і можна на ньому намножувати. І це мене дуже файно влаштовує іменно такого інвертора. І ще в нього плюс функція є стабілізатора. Може працювати як УПС, є дві перспективи як сонце, є перспектива як мережа. Режим його такий, що він заряджає акумулятори, акумулятори від сонечка теж заряджає, і в нього такий режим, наприклад, світла нема, повністю він працює на акумулятор, акумулятори сілися, потім зранку він появляється, сонечко і починає заряджати, а коли у вас є мережа, акумулятори підзаряджаються, зарядилися у вас акумулятори до нормального, там 12,6 акумулятор на кожному ячейці висить, бо в мене отакі кислотні акумулятори, то хочеться все повністю переробляти і масштаб набагато більше робити, щоб все було більше естетично, гарніше і робити, як то кажучи, щоб мені більш подобалося. Бо зараз це все так зроблено на скору руку, але нема часу, бо зараз дровами треба займатися і займатися заготовленням. От така в мене електростанція.
Як щось вас інтересує, звертайтеся, я вам, як то кажучи, і продам ту електростанцію, кого вас інтересує. Функцію має стабілізатора, ще вас наголошую, що, наприклад, у вас воно працює від мережі, то ви собі стабілізуєте напругу. Вона має функцію стабілізатора, і вона є 5 кВт на стабілізаторі, а на інверторі є 4 кВт. І ще розказую алгоритм. Алгоритм такий. Сонечко є, працює все від сонечка. Зараз в мене показує, що акумулятори повністю заряджені, воно працює від сонечка. От в мене отакий взяти, воно все працює від сонечка. Коли сонечка нема, воно там доходить до кінця, розряджають акумулятори не повністю, щоб вони не сипалися. Так зроблений такий алгоритм. Відключає іменно його. І з мережі його підзаряджає і чекає його ранку. В разі чого, коли вночі світло пропаде, то типу, воно собі візьме з тих акумуляторів. Воно не саде акумулятори, а потім треба чекати зранку, що воно від сонця зарядить. Воно заряджає іменно в мережі. Це є низькочастотний інвертор. Ремонтується дуже просто. Там стоять транзистори IRF4310. Я його вже відремонтовував. Доволі простий. Там є проста дуже схема зроблена, там пару транзисторів поміняв, там одне плече поміняв. І повністю він можна самому його відремонтувати. Кому інтересує, я вам його підкажу, як ремонтувати, і можу вам його продати. Ціна питання 18 тисяч гривень. А виробітка в мене отакова, во виходить 443 кВт у мене в загальному, то що після інвертора виходить, що сонце і все. А це мережа. Наприклад, ми беремо мережу і відмінусуємо 196 кВт, що я взяв з мережі. І виходить, це за 2 місяці у мене така виробітка. Він за мене не нагружається, так як я повністю його нагружаю, в мене мало що до нього підключено. Зараз в мене виходить 270 Вт всього-навсього. Якби його нагрузити більше, то би було класно. Мінус тим, що я його не нагружаю, щоб мені хватило, коли світла нема, щоб надовго хватило. Якби ті акумулятори замінити, як я планую поставити гелеві чи якісь інакші акумулятори, не кислотні, а щось краще, більшої ємкості, щоб вони більше тримали токи, то я можу його нагружати, він буде постійно там 3 кВт брати, там 2 кВт, і я вже набагато зможу більше, типу, витягувати, можу підключати всю хату, бо його максималка це 4-4,5 кВт. Наприклад, як я його нагружаю 3 кВт, то поділка в мене отут, а коли нагружаю 4, то тут і до 5. То в мене на ньому є чайник, на ньому підключена мікрохвильовка. Ось зараз включилася нагрузка 1,1 кВт. Можливо, і холодильники, там чайники, ще щось, інкубатор, в мене то все підключено. Нагрузка максимальна, яка в ньому є, 3,5 кВт, буває, включаю 4 кВт в себе в майстерні, включаю ще кондиціонер, який має кіловат 200, і ще плюс пускового. Він повністю справляється і дуже легенько ремонтується.
Так що, друзі, купляйте собі електростанції, ніколи не пожалієте. І скажу ще одне, дуже багато таке чую, що електростанції зимою не працюють. Я вам скажу так, що електростанція і літом деколи не працює. В залежності все іменно від сонечка. Як сонечко є зимою, воно працює краще, чим іменно літом. Бо вже дуже багато чули, каже, ой, електростанція зимою не працює, то на що воно купляти, воно не хоче працювати. Скажу одне, з мого опиту, що я маю 2 роки електростанцію, розвиваю її далі в тому напрямку, я вам скажу, що зимою краще вона працює деколи, чим літом, бо вона якраз охолоджується сонячні панелі. Да, є такий мінус, що треба сніг згортати, але коли сніг іменно нема на сонячній панелі і сонечко світить, то вона краще працює зимою, чим іменно літом. Так що ви встановляйте, ніколи не пожалієте. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Всім пока.